Покидав десь з півгодинки, ну, може трошки менше. Рудру покльовочок немає. Захотілося мені поставити новиночку Trident. Отакий. Це сотка. Можливо, трошки зменшимо приманку і рибка проклюнеться. Принаймні я на це сподіваюсь. Є. Дивіться, перший закид. І шпінгалет такий клюнув. Ну, друже, я ж не за такою рибою приїхав. Ну, хоч щось, як то кажуть. Вже не в холосту. Біжи, підростай. Добре, що ти взагалі тут є. Ну що, повпираєш цей воблерок.